Доброго всім дня. Знаходжуся в селищі міського типу Димер. До нас звернулися люди, попросили допомогти продати будинок, що знаходиться на вулиці Миру. Цей будинок знаходить від центру розміщено метрів 700. Тиха вулиця. Будинок дуже здоровий, близько 500 квадратних метрів. Зараз з вами його оглянемо. В будинку, крім житлових поверхів, є ще подвальне приміщення, доволі здорове. Як ви бачите, на бетонні плити зроблено ще армопояс. Якби зроблений капітальний. Зроблено все капітально і надійно. Пройдемо з вами зараз у підвал. Тут залишки те, як люди жили під час окупації. Жило тут десь семеро сімей. Значить, підвал дуже теплий, в принципі, заморозки, ці закривачки всі якби зберігаються, не промерзає. Ну, під час окупації я скажу, що люди собі тут повноцінно жили. Декілька сімей. Площа дуже велика підвального приміщення. Є опалення, проведені труби, витяжка. Значить, будинок опалюється від цього дров'яного котла львівського виробництва, автоматизовано все. Там стоять акумулятори гелєві за ним. Або ж від електрокотла відбувається опалення.
Завантаження дровима два рази в сутку хватає на 12 годин, щоб зробити опалення по всьому будинку. Бачите, каналізаційні труби. Біля будинку викопано септик переливний. Значить, його вистачає на за рік десь раз, два рази викачують. Електрика, ви бачите, зараз тримається 230-240. Нормально, в принципі. Недалеко підстанція, тому не просідає, електрика не просідає. Бачите, яке надійне перекриття. Значить, із підвального приміщення ведуться сходи до житлових кімнат. Якби поки все не дороблено до кінця, але в принципі вже щоб мали уявлення. А ось у нас трьохфазний лічильник, про який я вам згадував раніше, який живить електрикою цей будинок. Пройдемо всередину, подивимося, ознайомлю його з його наповненням. Гарні троянди, тиха вулиця. Заходимо всередину, оглянемо будинок зсередини. З прихожої ми попадаємо в приміщення. Справа запланована кухня. Тут у нас запланована котельня, ще одна газова, гостинна. Далі ще одна от кімната. Ну і вихід на задній двір. Вихід на задній двір. Далі у нас санвузол і ще одна житлова кімната.
Зараз ми піднімаємося по сходах, глянемо другий поверх. Нагадую, що у нас, крім підвального приміщення, тут ще є три поверхи. В кожній житловій кімнаті заплановано ще приміщення окреме під гардероб. Тобто, якби планувалося, будинок планувався для великої сім'ї. І той, хто шукає зараз собі житло подібне, та й, в принципі, може розглянути цей доволі цікавий варіант. Загальна площа ділянки 13 соток. На території посаджено молодий сад. Якби з вікон відкривається доволі такий цікавий краєвид. Хто любить простори, то саме для них. Так, зараз ми пройдемо ще поглянемо кімнати на другому поверсі. Значить, ще одна жила кімната, про що я казав, що ще є. В кожній кімнаті у нас знаходиться, в кожній кімнаті у нас є гардеробна запланована. В принципі, стелі можна швидко зробити, використовуючи підвісні, поштукатурити стіни, ламінати на пол. Ну, тут є ще об'єм роботи, проте, в принципі, будинок доволі теплий. Товщина стін близько 40 см. Всюди поставлені якісні металопластикові вікна. Котельню ви вже бачили. Відповідно, завдяки їй відбувається опалення всього будинку. Запланований балкончик. Проте події в країні не дали змогу власникам закінчити задумане. Рухаємося ще на третій поверх. Використовується як склад власниками. Дуже гарний краєвид відкривається з вікон. Простори. Район тихий.
Значить, між першим і другим поверхом у нас вкладені железобетонні плити. Між третім і четвертим балки. Значить, центр у нас знаходиться ось там. Ось там знаходиться центр. Звідси метрів 700, мабуть. Значить, покупцем цього будинку можуть бути або сім'я, велика сім'я з дітьми, або реабілітаційний центр, або якийсь, наприклад, будинок для літніх людей, або, ну, все, що стосується великих, якби, сімей. Будинок робився для себе, все якісне. Під'їзд до будинку ґрунтовий, підсипаний щебеню. В принципі, нормальна дорога. В населеному пункті декілька супермаркетів, школи, садочки, музичні школи, ліцеї, гімназії. Тобто все є. Фора там та інші супермаркети, навіть не одна. Є роботи, є автомаршрутки, які їздять там через кожні півгодини на Київ, або на площу Шевченка, або на Героїв Дніпра. Тобто Димер доволі такий крупний населений пункт, і де, в принципі, зручно жити. До Києва півгодини їзди від Димеру, хто не знає. Поряд з Димером недалеко, там кілометрів 5, Київське водосховище, туди можна літом виїжджати на відпочинок з сім'єю. Тобто треба ще трохи допрацювати по будинку і, в принципі, можна реалізувати власні задуми.